Працівники дорожньої служби Полтавщини третю добу на ногах. І якщо снігоприбиральна техніка ще готова боротися зі стихією, то людські можливості не безмежні. Водій Олександр Науменко говорить, що багатьох його колег доводиться змінювати на посту.
Без зупинок йдуть у нас машини, міняються тільки водителя іноді. Хто не видержує, міняють. А так працюємо. Круглі сутки машини практично йдуть, йдуть. Поки ми, слава Богу, без ремонтів, без нічого обходимося.
Станом на вівторок у Полтавській області обмежений рух вантажного транспорту лише на трасі Р-52, що веде до Дніпропетровська. Решта – проїзні.
На дорогах державного значення працює 120 механізмів та 170 дорожніх працівників.
У найкращому стані головна траса регіону Київ-Харків. У понеділок до кордону з Харківською областю її чистили одночасно три крази. А от другорядні дороги залишають бажати кращого. Деякі замело так, що ні пройти, ні проїхати.
В селах зовсім немає прочищених доріг. Хіба якийсь приватний підприємець може вийде прочистити. Був випадок, що я застряв, то добрі люди допомогли виїхати. Підштовхнули, підіпхали в одному місці, в другому. І так воно, ну це добре, що люди є. А як нема людей, приходиться визивати МЧСників або вилавлювати якогось трактора. Інакше виїхати нема можливості зовсім.
18 січня через снігопад та ожеледицю на автодорозі Семенівка-Оболонь у заметі застрягла швидка, в якій перебувала вагітна жінка. Рятувальники за допомогою троса витягли машину з кювету, а потім на пожежному автомобілі доставили жінку до районної лікарні. А от у іншому селі, вже Новосанжарського району, ще одна вагітна так і не діждалась медиків, народила вдома. Потім прибула швидка і надзвичайникам довелося прочищати 20 кілометрів дороги, щоб матуся з новонародженою дівчинкою потрапили до лікарні. За добу майже 400 транспортних засобів було звільнено із заметів. На щастя, обійшлося без жертв.
Дорожньо-транспортних пригод з потерпілими немає, але є ряд випадків, коли вантажівки сходили з траси внаслідок ускладнення дорожніх умов. Доводилося залучати важку техніку, щоб ці автомобілі витягувати з кюветів на проїжджу частину. Також у населених пунктах спостерігається сплеск дорожньо-транспортних пригод, де є пошкодження, механічні пошкодження транспортних засобів.
Цього тижня синоптики ще обіцяють сніг, але вже не такий рясний.